Колеги, ось одна з рамочок, яка була зроблена на цій простенькій вощі, простенькій матриці, що накатувалась валіком. Дивіться, який розплодик получився. Одна сторона і другу покажемо. О. Отакий от вийшов розплодик з одної сторони. Ось перехідні ячеєчки, пару штук. Трошки трутня, пару штук буквально. І ось з другої сторони. Дивіться, кстати, які класні спокійні бджолки. Бакфаст. Отакі бджоли, бджоломатки можна у нас замовити. Плідні, неплідні бджоломатки вже розсилаємо. По срочним заказам, по записі постепенно розсилаємо. Телефонуйте. Телефон нуль шістдесят сім вісім вісім три два два три нуль. Сайт пасека ін ю а. З цієї сторони взагалі ровненький класний розплод получився, так? Це у нас рамочка. Попереднє відео, де я накатував цю вощину. Обичний валік і матриця моя самодільна. Накатав зверху на матрицю воску розтоплену. Зняв її з силікона, дуже класно знімається, і причепив сюди. Так, це у нас рамочка номер два. Можна переглянути попереднє відео, буде тут в кінці відео, буде тут в верхньому куту, ну, підказка таке, від, значок відео буде. Перегляньте. Сама проста вощина, яку я зміг сам зробити. І її реально можна накатати, взяти обичний валік, так, накатати собі там сто-двісті листків, скільки треба, дуже швидко. Ось така от одна з рамочок. Ще зніму, може, якщо попадуться рамочки. Там друга, перша і ще третя. Так, ось ця рамочка номер три. Подивимося, як її відбудували. Від, як її розплодик, ви питали всі, як розплодик буде. Це самодільна вощинка на моїй матриці. Значить, ми накатали валіком на матрицю, на силіконову матрицю воск обичний, повісили, вони відбудували. В попередньому відео можна подивитися, там один, два, три, яка з них яка. Ось такий от розплодик. Так. І внизу, бачите, вони чуть-чуть додали трутньовий, виходить. От так от. Так, і що з цієї сторони? Ага. А з цієї сторони матка сійнула тільки понизу, а там щось не сіяло. Ну, поки що так. Так, це номер три. І ще глянемо номер один, знайдемо, знімемо.
Дякуємо за перегляд, колеги. Якщо вам сподобалось відео, поставте, будь ласка, його на паузу та запишіть наші контактні дані. Можливо, вам знадобиться номер, якщо вам потрібно плідні чи неплідні бджоломатки. Також під цим відео можна написати ваш коментар, чи запитання, чи репліку. Нас можна також пошукати в інтернеті. В пошук напишіть «Матковивідна пасіка А М Г».